Всім доброго дня! Сьогодні ми в АТБ бачимо ківі 20 гривень за 100 грам, акційна ціна. Яблука так як були 93, зелені 90, імбир, корінь імбиру 15 гривень, капуста 18 за кілограм, цибулька 13,80, ось буряк, гарна ціна 9,59. Морква мита 20 гривень. Картопля 15 гривень, чесник 11,80. Ціна за 100 грам, огірочки 45,89, перець солодкий жовтий 100 гривень за кілограм, кавун 25 і перший гатунок 20 гривень за кілограм. Ось такі ціни у нас на фрукти, овочі цього тижня. Гарні ціни на майонез салатний щедро 38 гривень і подушка 32 гривні. Велика подушка 300 грамова. Гарна ціна. Оливки і маслини, два види є, 32,90 і 25,90. Знижка до 50%. Дуже гарна ціна. І ЖБ банка 40 гривень. Соки у нас є Біола. Акційні ціни два види. 56,30 вишневий і апельсиновий 69,80. Пиво два види, оксамитове і м'яке 26,50. Гарна ціна, гарна тара і також козел ЖБ банка 33,60. Ціни на олію цього тижня: олейна 71,90, щедрий дар 73,70. Також олія «Розумний вибір» 60 гривень 50 копійок і щедрий дар запашна 73,70. Як бачимо, ціни з акційною карткою АТБ є дешевші значно, тому прошу собі їх закачувати, ті картки. Від різних банків кешбеки йдуть, майже до 5% йде знижка. Це дуже суттєво. Всім дякую за огляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. До побачення!